Садимо кріп собі на підвіконня. Кріп я попередньо замочила в воді з перекисом водню чотири години. За ніч він у мене вже підсох, тому я вирішила сьогодні його посадити. Добре трамбуємо землю та рясно поливаємо водичкою. А тепер насіння ми пересипаємо в нашу ємкість. Я вирішила розкласти його більш рівномірно. Все готово. Тепер ми будемо зверху насипати землю. Також я її трамбую, але вже не так сильно. Знову все поливаємо. Тепер накриваємо це все або плівкою, або пакетом, або кришкою. Залишаю трішки доступ для повітря, щоб не утворилась пліснява. Далі я просто поставила це все на підвіконня. Через деякий час побачимо, що в нас вийшло.